Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 15 по 17 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Яка гарна цього року осінь! Звісно, це ще тільки її початок, і всю справжню красу ми побачимо в жовтні, коли листя на деревах стане жовто-гарячим, потім попадає на землю, і ним будуть бавитись діти. Вони будуть брати жмені цієї краси і підкидати над собою, таким чином створюючи справжній осінній феєрверк. Загалом температура повітря повільно прямує у напрямку зниження і вже подекуди починає дощити. Зараз ми вам розкажемо, куди попрямують дощові хмари, а де сонечко з усіх сил намагатиметься прогріти українські землі. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, можете написати, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах. І обов'язково додивляйтесь дане відео до самого кінця. Щиро вам дякуємо! А тепер повертаємось до погоди. В останній день робочого тижня, п'ятницю, 15 вересня, дощові хмари запланували собі завітати в гості до мешканців Північного, Східного і Південного регіонів. Дощитиме не в усіх областях. Північ. На Сумщині і в Чернігівській області очікуються короткочасні дощі. Вітер посилиться до 7-12 метрів на секунду. На Чернігівщині вдень плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі плюс 15, плюс 13. На Сумщині прохолодніше плюс 19, плюс 21 вдень, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. На півдні короткочасні дощі литимуть в Херсонській області, на Запоріжжі, а також в Криму. Решта південних областей буде тішитись сонячною і малохмарною погодою. На Запоріжжі вдень очікується плюс 22, плюс 20 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. Херсонщина вдень плюс 23, плюс 25, вночі також плюс 17, плюс 15 градусів. В Миколаївській області і Криму денна температура плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 18, плюс 16 на Миколаївщині, плюс 16, плюс 14 в Криму. Найтепліше буде в Одеській області плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 18, плюс 16 вночі. Очікуються відчутні північно-західні вітри з силою від 7 до 12 метрів на секунду.
На заході 15 вересня, згідно з оновленими даними синоптиків, опадів не буде. Середня денна температура в усіх західних областях плюс 20, плюс 22 градуси, плюс 15, плюс 13 буде вночі. Тільки на Закарпатті спостерігатимуться температурні рекорди. Тут плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 17, плюс 15 вночі. На сході короткочасні дощі очікуються як на Харківщині, так в Луганській і Донецькій областях. Середня денна температура в цих трьох частинах сходу буде однакова – плюс 19, плюс 21 градус, а от нічна відрізнятиметься. Найтепліша ніч буде на Донеччині – плюс 15, плюс 13 градусів. Трохи прохолодніше у Харківській області – плюс 14, плюс 12. А ніч на Луганщині буде найсвіжішою – плюс 12, плюс 10 градусів. Відчутні південно-західні вітри будуть хитати гілки дерев з силою 7-12 метрів на секунду. Центр України. Тут короткочасні дощі очікуються тільки на Дніпропетровщині і Полтавській області. Житомирщина, Вінниччина, Черкащина і Дніпропетровська область вдень плюс 20, плюс 22 градуси, вночі плюс 15, плюс 13. Кіровоградщина, Київщина, а також сама столиця вдень термометри покажуть плюс 21, плюс 23 градуси, вночі плюс 16, плюс 14. Більш прохолодніше буде в Полтавській області плюс 19, плюс 21 вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. В суботу, 16 вересня, дощі полетять геть з України і в небі пануватиме приємне осіннє сонечко. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 22, плюс 24 градуси, плюс 11, плюс 9 вночі. Сумщина плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. Вітер північно-східний 3,8 метри на секунду. Південь. На Одещині, Херсонщині і Миколаївській області температура повітря вдень буде плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 17, плюс 15. На Запоріжжі на 1 градус прохолодніше, плюс 22, плюс 24 вдень, вночі плюс 14, плюс 12 градусів. В Криму вдень також плюс 22, плюс 24 градуси, плюс 17, плюс 15 вночі. Весь день південь буде сонячним і малохмарним. На сході, у Харківській і Донецькій областях денна температура плюс 21, плюс 23 градуси. Вночі на Донеччині плюс 15, плюс 13. В Харківській області холодніша ніч – плюс 11, плюс 9 градусів. Луганщина вдень плюс 20, плюс 22, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. Вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів на секунду. Захід.
Денна температура в Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській областях, а також на Рівненщині, Волині і Хмельниччині плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 11, плюс 9. Тепліше буде в Чернівецькій області плюс 24, плюс 26 вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. І найспекотніша область заходу – Закарпаття. Тут плюс 26, плюс 28 градусів вдень, вночі плюс 14, плюс 12. Вітер південно-східний, майже невідчутний, 3,8 метри на секунду. У центральній Україні дощів 16 вересня, як ми казали раніше, не очікується. В усіх областях денна температура плюс 22, плюс 24 градуси. Нічна коливатиметься від плюс 13 до плюс 10 градусів. Лише на Кіровоградщині буде на 1 градус тепліше – плюс 23, плюс 25 вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. В неділю, 17 вересня, дощі повернуться в три західні області. Нарешті українських територій збережеться сонячна і малохмарна погода. Так, на півночі України у Чернігівській області вдень очікується плюс 22, плюс 24 градуси, вночі плюс 11, плюс 9, сонячно і без опадів. На Сумщині буде холодніше, плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. Також без опадів. На півдні України сонячна погода, можлива невелика хмарність. Запоріжжя і Крим вдень плюс 22, плюс 24 градуси. Запорізька нічна температура плюс 14, плюс 12 градусів. Кримська ніч тепліша, плюс 17, плюс 15 градусів. В західних областях короткочасні дощі литимуть на Волині і у Львівській області, а також на Закарпатті. Решта західних областей сонячно і малохмарно. Плюс 24, плюс 26 градусів в день термометри покажуть на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, а також у Тернопільській і Чернівецькій областях. Закарпаття плюс 26, плюс 28 градусів. Івано-Франківщина плюс 23, плюс 25. Середня нічна температура по усьому західному регіону коливатиметься від плюс 14 до плюс 10 градусів. Схід. Харківська область плюс 21, плюс 23 вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. Луганщина вдень також плюс 21, плюс 23 градуси, вночі плюс 13, плюс 11. На Донеччині денна температура плюс 21, плюс 23, нічна плюс 14, плюс 12 градусів.
Найтеплішими центральними областями нашої держави стануть Житомирщина, Вінниччина і Кіровоградщина – плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 13, плюс 10 вночі. Дніпропетровська, Полтавська, а також Черкаська і Київська область разом зі столицею вдень очікують плюс 22, плюс 24 градуси, вночі від плюс 13 до плюс 9. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!